Об 11 годині розпочалось чергове сесійне засідання. Після затвердження порядку денного, виконуючий обов'язки міського голови, озвучує звернення від фракції «Слуга народу» до депутатського корпусу. Воно стосувалось виплат військовослужбовцям. Наголосив, що повідомлення про винагороду у 100 тисяч платитимуть лише тим бійцям, які перебувають на передовій, недостовірне. Поширюючи цю інформацію, деякі політики намагаються розколоти суспільство.
Закликаємо представників усіх політичних сил припинити вводити в оману військових і відмовитися від спроб отримати політичні дивіденди за рахунок послаблення нашої обороноздатності. Виплати додаткової винагороди військовослужбовцям, які беруть участь у бойових діях безпосередньо на лінії зіткнення, не змінюються. Вони як були раніше і залишаються на рівні 100 тисяч гривень.
Далі міські обранці перейшли безпосередньо до розгляду порядку денного. Основні питання стосуються підтримки військових, соціального захисту постраждалих внаслідок ракетних атак та заходів з посилення безпеки у місті. Зокрема, депутати затвердили міську цільову програму створення фонду захисних споруд на комунальних підприємствах. Вона спрямована на захист працюючих на об'єктах критичної інфраструктури. На майже 30 мільйонів гривень збільшили обсяг фінансування програми підтримки обороноздатності та забезпечення безпеки і правопорядку у місті. У подальшому ці кошти розподілять згідно з пропозиціями, які надійдуть від частин Збройних сил України, Нацгвардії, правоохоронних органів.
Зараз розглядається ще питання для розробки вже стаціонарних хороших укріпрайонів, для того, щоб вони були постійно, щоб були комфортні умови для несення служби, для роботи з людьми на цих блокпостах, щоб під час тривоги можна було і укриття отримати і людям, містянам, і військовослужбовцям. Це теж якби в комплексі допомоги військовим теж акумулюється в цій програмі. Я думаю, що на ту сесію ми вже подамо якісь готове рішення, проєкт рішення для того, щоб розпочати проєктно-кошторисну документацію.
Також міські обранці затвердили нові правила благоустрою міста та низку програм щодо стану доріг, освітлення та озеленення. Зокрема, комплексна програма благоустрою дорожньої мережі, території міста та охоронної діяльності на 23-25 роки передбачає велику кількість заходів із загальним фінансуванням у 482 мільйони гривень.
Наша програма якраз забюджетована, вона реальна, вона підкріплена асигнуваннями з міського бюджету. Проте, на жаль, ми всі розуміємо, що якщо брати повну нашу потребу, то цих коштів, ну, сказати, що мало, це нічого не сказати, бо фінансування від загальних потреб у нас наразі по якимось напрямкам навіть не дотягує до 10-12% від тієї потреби, яку б ми могли реалізовувати. Тому всі сподіваємось на нашу скорішу перемогу і на те, щоб ми могли вже починати працювати наповну і робити наше місто кращим, комфортнішим.
Також депутати затвердили перейменування низки міських вулиць. Тепер у Хортицькому районі є парк Героїв Національної гвардії України. Колишня вулиця Добролюбова відтепер зветься Фанатською на честь загиблого офіцера-розвідника Івана з позивним «Фанат». Вулиця Курська на честь Максима Здоревського, майора поліції, який загинув внаслідок ворожого обстрілу гуманітарної колони на виїзді із Запоріжжя 30 вересня 2022 року. Також рішенням сесії В'ячеслава Богуслаєва було позбавлено звання почесного громадянина. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал МТМ.